Слава Богу за все, брати і сестри. Ми живі сьогодні, здорові, і на цьому місці зібралися. І дякуємо Богові, що Бог діє, ми це читаємо, як Васильович казав, і будемо укріпляти і надалі нашу віру. Ми молилися, Бог відповідає. Ну, бачимо, так, ну, звичайно, ми ж люди, бачимо, Бог діє в Україні, і це підкріпляє нашу віру, і руки наші, щоб не занепадали, що ми молимося, молимося, але Бог діє, слава Йому. І хочу просто поділитися думкою. Вчора читав таке місце, відоме нам місце, ми часто про нього і проповіді чули. Знаєте, якось для себе розсуждав над кожним якби словом. Хочу прочитати, це 1 Петра, перше послання апостола Петра, другий розділ, і хочу прочитати з 4 по 7 віршик. Такі слова. «Приходьте до нього живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, який знехтували будівничі, він став наріжним каменем». До цього місця, брати і сестри, я би хотів би такою думкою, я вчора роздумував над цим, знаєте, і тут такі слова хотів, каже, що каже, для вас він дорогоцінність. І от я таке, знаєте, питання для себе задав, чи для мене Ісус є дорогоцінність, знаєте. Ми можемо сказати так, бо згідно контексту ми прийняли Його Слово, ми повірили в Нього, і тому Він нам став дорогоцінний. Але, знаєте, чи насправді воно так в нас є в житті? Так, ми повірили, так, ми прийняли Ісуса Христа, але чи є насправді Ісус дорогоцінність в моєму житті? Знаєте, ми такі більш доросліші, ми можемо зрозуміти, дітки, які маленькі, їм купляєш іграшку, яка може стоїть, ну, не за 10 гривень китайську, якусь таку там дорогоцінну, да, там за 1000 гривень чи за 2000. І ми розуміємо, що ця ціна була оплачена, але для дітей вона іграшка, що за 5 гривень, що за 1000 гривень. Ну, немає різниці. Для нас це ціна, це для нас це дорогоцінна якби річ. А для дитини Ну що воно, щоб за 5, що за 10 вона зламає, рве, там, ну, ми розуміємо, це діти. Ну, добре, що якщо вона так крепко попалася і витримає ті всі нагрузки, які там дитина робить. Але я так скажу, брати і сестри, от питання в нас. От нам дали оце дорогоцінне. Бог віддав Сина свого Ісуса Христа. Для нього було це дорогоцінне, а для нас? Брати і сестри, і я, знаєте, я не для когось так, я просто задаю це питання, бо я ці самі питання собі вчора задавав. Олег, чи для тебе Ісус для дорогоцінний? Так, ну ми там, да, Боже, ти дорогоцінний, ми співаємо, ти скеля, ти там батько, ти там. Але чи воно так в житті є насправді, чи це тільки просто слова, або під натхненням псалма якогось, під натхненням емоцій якихось, ми просто це, да, Господи, от якось так всередині, такими чувствами. Але чи це в житті в моєму воно так відбувається, що це дорогоцінне? Якщо в житті дитини ця річ дорогоцінна, то вона що буде робити? Шкодувати, правда? От. І я просто хотів би звернути увагу, що на те, що коли діти підростають, вони починають цю іграшку цінити. Ми, ну, якби пам'ятаємо, може, у когось була в дитинстві улюблена іграшка. І ми, навіть будучи вже дорослими, ми згадуємо, от в мене був там медведик, в мене там була машинка, в мене там було то. Ми згадуємо, чого? Бо воно для нас стало цінне. Тоді воно для нас була ця машинка, медведик, там, ну, і що-небудь, що це? Це було, ну, неважлива річ, це просто іграшка. Але коли ми підростаємо, ми починаємо це цінити, ці речі. З часом, брати і сестри, я просто хотів би звернути, щоб ми почали цінити, бо це дорогоцінний камінь. Це не просто дорогоцінний камінь для Батька Небесного, який віддав сина, бо для нього це син його улюблений був. А чи для нас це є дорогоцінність? Я просто хотів би звернути увагу, брати, так коротенько нагадуючи, згідно Слова Божого, чому дійсно Христос має бути для нас дорогоцінний? Чому? От чому він для нас? Отак якби дитині ми пояснюємо, слухай, ти не ламай цю іграшку, дивися, ти вже голову открутив, ти вже дверочку зламав, ти вже там щось зробив. І ми починаємо дитині пояснювати, бо тато працював, бо мама купили, вони тобі відкладали, щоб купити цю дорогоцінну річ, от, щоб тобі там подарити її. І починається пояснювати, чому для нас Христос сьогодні має бути дорогоцінністю. Я би хотів би перше таке, три таких пункти сказати, чому. Знаєте, і перше, чому Бог для нас має бути дорогоцінний, оце те, що про що ми завжди і пам'ятаємо, що Ісус помер за нас на хресті, що Бог, Отець, віддав Сина свого улюбленого, і тут ми просто в контексті, чого я так, бо ми контекст читаємо, ну ми люди ж розумні, і читаємо, що камінь, який знехтували люди, каже, був вибраний Богом, тобто за Ісуса Христа, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа на розп'яття, на Голгофу.
І знаєте, чому для нас має бути важливе? Бо це не просто, що післав він свого сина, який 2000 років тому прийшов на цю землю, взяв на себе наші гріхи і помер, а тому, що він через це зробив нас своїми дітьми. Через це ми своїми дітьми. Скажіть, діти люблять своїх батьків? До кого вони біжать? До батьків, так? І, значить, вони цінні в їхніх очах. Вони не біжать до чужого, вони біжать до свого. І якщо ми є діти нашого Бога, то ми маємо цим цінувати. Ми цінувати маємо, що це є наш батько. І написано, знаєте, Івана, я буду читати, Івана написано перший розділ, 12 вірші, такі слова. А ті, які прийняли Його, тобто Ісуса Христа, дав владу стати Божими дітьми тим, яким вірять в Його ім'я. І перше, чому для нас Бог є для дорогоцінний, тому що Він є наш батько. Тому що Він є наш батько. Він нас усиновив, Він нас удочерив, і ми вже, знаєте, як написано, каже, ми не чужі, ми не приходьки, ми свої, близькі, рідні Богові. Ми були ворогами, Бог нас назвав кожного по імені і дав нам владу бути дітьми Божими. Брати і сестри, це велика дорогоцінність, що Бог, який є великий, справедливий суддя, який буде судити весь світ, але Він є наш батько, який полюбив нам і пробачив нам всі гріхи, які ми зробили, знаєте, і послав Сина свого Ісуса Христа, в якому ми маємо прощення теперішніх, і написано, і майбутніх гріхів. І це в наших очах має бути дорогоцінних, бо ми маємо в Його крові прощення теперішніх і майбутніх гріхів, які ми можемо зробити. Ми не знаємо, хто завтра чим буде займатися, і хто що скаже, хто щось подумає, ніхто не знає. Але знаєте, це цінне в наших очах, що ми сьогодні маємо в крові Ісуса Христа, брати і сестри. Він нас зробив дітьми, і ми, як діти, ми приходимо до батька і маємо прощення, ми маємо очищення, ми маємо освячення. Друге, коротенько, якби хотів би, багато можна говорити, це теми, теми і теми можна проповідувати. Друге, про що Він нам дав, чого має бути це для нас дорогоцінне, бо в Ісусі Христі ми отримали спадок. Спадок. Який спадок ми отримали по Адамові? Смерть і вічна загибель. А в Ісусі Христі життя вічне. Слава Богу. Оце спадок. Це дорогоцінне в наших очах. Чи ми цим нехтуємо?
Якщо ми, знаєте, я не бачу, яка людина, так, може люди кажуть, та, я там помру, там мене там, але коли приходить цей час, ніхто на такому, якби там, на смертному ложі не крепко не розкидується такими словами, а хапається за кожну можливість життя. Правда, брати і сестри? Ми дорослі, ми це розуміємо. Знаєте, і Бог нам дав спадок. Спадок, який Бог приготував для нас в Ісусі Христі. І знаєте, брати і сестри, як важливо дійсно зрозуміти те, що Бог сьогодні говорить до нас, те, що Бог сьогодні дає нам в Ісусі Христі. Якби ми всю це розуміли повноту, якби нам все це показали, ми би зовсім би, якби Бог нам це показав, ми би зовсім по-інакшому, якби впевнені би реагували на це і поводили би себе. Знаєте, як написано тут там, 1 Петра, перший розділ, і я прочитаю одне місце, там написано трошки то, що Василій читав, перший розділ, четвертий віршик, бо третьому написано, що каже, що через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих відродив нас до живої надії, але написано далі, я хотів би четверте, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини. Непорочної, нев'янучої спадщини. І цю спадщину ми отримали, брати Ісусі Христі, брати і сестри. Що ми це отримали в Ісусі Христі. Не через те, що ми хороші, не через те, що ми так часто відвідуємо церкву, чи ми так часто молимося, ми отримали в Ісусі Христі. Не від діл наших, не від якихось наших заслуг, не від якихось наших переконань чи ще чогось, а в Ісусі Христі через віру в Його. Те, що Він є Син Божий, який прийшов і помер за наші гріхи. І знаєте, написано багато місць за цю спадщину, каже, Ісус говорить такі слова, каже, в домі Отця мого багато осель. Далі об'явлення написано, каже, Іван Богослов пише, каже, і бачив я місто. Так? Ми пам'ятаємо за це місто, там описується це місто. От, оця спадщина, яку Бог приготував для вірних йому, що де ми будемо з Богом жити. Бог приготував вже, вона вже готова, брати і сестри. І ми це приймаємо вірою. Якщо це для нас є дійсно важливе, це, що ми там будемо жити, і що ми хочемо жити, що ми туди стремимося, то буде це для нас дорогоцінне. Ми будемо це цінувати, ми будемо цінувати того, через кого ми це все отримуємо. Через того, через хто нас полюбив, брати і сестри. Далі би хотів би коротенько звернути увагу, написано такі слова, що чому для нас Ісус Христос став дорогоцінним? Тому що Він дарував нам Духа Святого.
Це велика, велика. Бог каже, не залишу вас сиротами. Не залишу вас сиротами. Коли Ісус Христос був на землі, люди бачили чудо, люди бачили дію Божу, як Бог діяв на землі, люди бачили зцілення, люди бачили, як люди були голодні, були накормлені, бачили. Але Ісус каже, я йду, але я, каже, не залишу вас сиротами. Так? Каже, я не залишу вас самих, Бог нам дав Духа Святого. Знаєте, як важливо дійсно зрозуміти, що Бог нам дав Духа Святого, який нас веде, навчає, поправляє, докоряє, направляє. І це все той самий Бог в лиці Духа Святого, який сьогодні з нами, знаєте, брати і сестри, і це ми отримали через Ісуса Христа. Чи ми це цінимо? Чи ми просто це, бо так воно має бути, бо воно так написано, бо Бог сказав, каже, хто прийме, каже, то, каже, в знак того, каже, буде поставлена печатка Духа Святого. Ми це все знаємо, ми так до цього звикли, знаєте, але чи це ми цінимо? Чи ми це просто нехтуємо? Часто ми можемо засмучувати. Можемо засмучувати Духа Святого? Можемо. Ми можемо нехтувати і вгашати Духа Святого? Можемо своїми вчинками, своїми поступками, своїми гріхами. Знаєте, і сьогодні Бог каже через це, чи для мене це дорогоцінне. Якщо мені говорять, що це для мене дорогоцінне, але поки я сам особисто не переконаюся, що для мене це дорогоцінне, це для мене ніякої вартості не буде. Якщо я переконався, я буду це цінити. Я не буду вгашати, я не буду нехтувати, я не буду засмучувати Духа Святого. Брати і сестри, як нам дійсно важливо розуміти те, що Бог сьогодні говорить нас, щоб ми зробили цей Ісуса Христа, цього каменя для себе дорогоцінними. Далі написано, що каже, що чому для нас чому Ісус Христос є для нас дорогоцінний, каже, тому що Він нам дає силу перемагати. Написано Дії апостолів, перший розділ, ви приймете Духа, да? Тобто, коли зайде на вас Дух Святий, ви отримаєте силу. Ви отримаєте силу. І знаєте, і Бог нам дав силу перемагати. Бог не просто нас казав, ну, ви отримаєте Духа Святого, який буде вам говорити, але Він нам дає силу. І знаєте, що ми маємо силу і перемагати оці всі речі земні, щоб ми дійшли. Бог нам дає силу, щоб дойти до цих вічних осель, до цієї вічної спадщини, яку Бог приготував нам. Слава Богу, знаєте, брати і сестри, як важливо дійсно зрозуміти, що Бог нам дає силу в Ісусі Христі, щоб ми з вами мали як пройти, мали можливість як пройти і витримати оце все до кінця, знаєте. І знаєте, як написано, як Павло пише, каже, що каже, перемагаємо не своєю силою, а той, хто полюбив нас, тобто оцим дорогоцінним каменем, тобто яким є Ісус Христос, брати і сестри. І Тому я би хотів би звернути увагу таких чотири речі. Чому ми маємо цінувати, чому для нас Ісус Христос дорогоцінний? Тому що Він нас зробив своїми дітьми, тому що Він нам дав спадщину, ми отримали спадщину в Ісусі Христі, бо спадщина в Адамі наша була смерть, а в Ісусі Христі життя вічне. Третє, що Бог нам дарував Духа Святого, що Він не залишив нас сиротами, що Він з нами до скінчення світу. І четверте, Бог нам дає силу. Силу тебе, щоб ми дійшли до цієї вічної спадщини, щоб ми вийшли переможців. Бо там багато обітниць в об'явленні для того, хто перемагає, для переможців. І знаєте, я просто друге таке питання я для себе задавав. Чи я не нехтую Ісусом Христом? Чи це я не нехтую оцією цінністю? От, як в своєму житті воно, як воно має проявитися в моєму житті? Чи я нехтую, чи не нехтую? От як я можу оприділити? І перше всього, це Івана, 5, Івана, 22 розділ, і там написано 37 віршиком, це заповідь Господня. І перша заповідь, яка у нас: полюби Господа Бога всім серцем, всім душою, всією силою і всім розумом своїм. Так, брати і сестри. І чи я це виконую? Чи я це сьогодні виконую? Знаєте, якщо я не виконую, то я нехтую цим дорогоцінним каменем, який дав мені цю заповідь, який прийшов, і ми запам'ятаємо, дві заповіді Ісус Христос сказав. Так? В Старому заповіті їх було 10, яких Бог давав Моїсею. Тут в Новому заповіті дві. І чи ми нехтуємо цим, знаєте, і чи я виконую це. Якщо воно дорогоцінне, я буду це виконувати. Якщо воно не дорогоцінне, таке ж для мене неважливе, то я буду це відкидати. Ми завжди що робимо? Ми завжди в своєму житті ставимо в пріоритеті важливі речі, а неважливі речі ми можемо відкласти, про які потім ми можемо забутися, а потім можемо згадати, коли нам хтось нагадає. Так само, вибачаюсь, так само і в житті християнина. Сьогодні ми прийшли, послухали Слово Боже, нагадали, ми вже щось виконуємо, завтра ми вже чимось іншим зайняті, післязавтра ще щось інше, але якщо для нас Ісус Христос є дорогоцінний камінь, ми завжди це будемо пам'ятати і завжди це буде виконувати. Далі Ісус говорить такі слова через апостолів. Чому Він для нас є дорогоцінний? Я прочитаю. Це 2 Коринтян 5, 5:15 написано такі слова. 2 Коринфян 5:15 написано: «А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес».
Щоб ми жили для кого? Для самих себе чи для Господа? Для Господа ми жили. Якщо Він є для нас дорогоцінний, і ми віримо в те, що Він приготував нам спадщину, що Він нас візьме, що Він є наша якби співспадкоємець Ісус Христос в іншому місці, то ми будемо жити для Нього і посвятити все своє життя для Нього. Не жити, знаєте, як це говориться, і як в нас воно часто може получатися, брати і сестри. Далі, знаєте, брати і сестри, таке я хотів би нагадати, якщо ми дійсно рахуємо Ісуса Христа за дорогоцінного каменя, то ми маємо Йому служити. Пам'ятаємо ту історію, коли Ісус Христос воскрес, 21 розділ Євангелія від Івана, і він їх чекав на березі, і там з Петром була розмова. Петро, чи ти любиш мене? Скільки він раз спитався? 3 рази. А що, з першого разу Петро в шумі такого якогось там перфоратор робив, чи там ще якийсь шум їм не почув Петро? Петро почув з першого разу це питання і дав йому відповідь, але Ісус питав його 3 рази, щоб він звернув увагу, щоб він задумався над тим, що Петро, це не просто слова, це не просто слова, це твоє має бути таке життя. А коли Петро зрозумів на третій раз, що це не просто питання-відповідь, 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 і це такий діалог Ісуса з Петром. Коли він це зрозумів, він тоді каже: о, Господи, то ти знаєш. Ти знаєш все, чи я там буду, чи не буду. Але ми бачимо з життя Петра, що ці слова, які Ісус питався, в нього були в Петра, це були не просто слова, воно закарбувалося в його серці, це не були даремні слова. І він дійсно це прийняв до свого серця глибоко, і він прожив так все життя, показуючи, що Ісус Христос для нього дорогоцінний камінь. І так він і закінчив життя. Ми пам'ятаємо, що його так само розп'яли, тільки догори ногами. Пам'ятаємо це, знаєте, і він показав всім, що Ісус Христос для мене дорогоцінний камінь. І він посвятив це своє життя на служіння Богові. Знаєте, далі написано такі слова Івана 5:23. Ісус говорить такі слова, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Чи ми шануємо сьогодні, чи я шаную? Якщо він для мене дорогоцінний, то я що? Шаную. Якщо для мене якась річ, навіть для дорослого, машина, квартира чи ще щось там дорогоцінне, ми це шкодуємо, Не сміти, не побий, не угроб, ну якби там ще щось, так якби скажемо, що багато таких речей, які цінні, ми застережуємо і самі стараємося відноситися до цього так, якби з пошаною. Знаєте, якби. І Ісус каже, так, якщо Він для нас є дорогоцінний, то каже, ми маємо його шанувати. Шанувати в нашому житті. Багато можна говорити про пошану, це так само великі теми, але я би просто хотів би звернути ще тако, брати і сестри, коротенько на останнє, що Бог говорить, чи я сьогодні шаную, чи я сьогодні рахую за Ісуса Христа за дорогоцінний камінь, чи я сьогодні його нехтую, зневажаю. Це Филип'ян, 3 розділ, і з 7 по 8, 7-8 віршик такі слова. Але що було для мене за надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І я би просто хотів би звернути, вважаю за сміття, аби здобути Христа. І ці всі цінності життєві, це все, що дороге, що ми надбали. Знаєте, Павло пише, каже, я рахую це за сміття. Знаєте, як дійсно ми бачимо, що оце всі дорогоцінні речі, особливо ті, хто втікали зі східної країни, люди щось вкладали, ціле життя, може, збирали, щось придбали, щось купили, хто квартиру, машину, як воно, в що превратилося? В кучу сміття. Попала ракета і нічого немає. Знаєте, і ми бачимо, щоб ми не просто розуміли це, що воно отак просто є, бо так є на Сході, але щоб ми це в своєму житті, я не кажу не цінувати речі, які Бог нам дав, бо Бог нас благословив, ми молились, Бог дав квартиру, ми молились, Бог дав машину. Я не говорю не цінувати речі, а просто щоб ми в порівнянні з тим не вважали це цінним нашим в очах. Щоб ми розуміли, що цінним в наших очах є оцей камінь дорогоцінний, який нам і дав, може, цю квартиру, який і дав нам цю машину, який дав нам це здоров'я, який дав нам цю силу. А ми, знаєте, брати і сестри, маємо цінувати тим, хто це дає, а не те, що він дає. В наших очах має бути дорогоцінний Христос, бо в ньому ми це все отримали, а не те дорогоцінне, що Він нам дав. Те, що Він нам дав, ми маємо цінувати, маємо бути шкодувати його і не угробити там, і не знищити не своє здоров'я, там, що не ще щось якесь цінне. Але ми маємо просто розуміти, що ціни нас в наших очах має бути Христос, який це все дає.
Хай нас Бог благословить, брати і сестри, щоб ми себе перевіряючи, просто я так роздумав над цим, що я роздумав, я поділився, брати і сестри, з вами, щоб ми могли себе згідно Слова Божого перевірити, чи є дійсно Ісус Христос в моєму житті цінний, чи це просто слова, чи це дійсно камінь, який для мене найважливіший. Ми пам'ятаємо про ту перлину, яку притча про ту перлину, яку пішла людина, продала весь маєток і придбала. Знаєте, чи ми дійсно готові все віддати для Ісуса? Є такий псалом, я не знаю, рідко його співають чогось, але ми можемо співати, я впевнений, якщо в нас є стан такого серця. Якщо немає, то це просто буде пісня. Гарна пісня, хороша пісня, це не значить, що її не можна співати, але людина, яка склала цю пісню, це був стан його серця. От. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб ми дійсно розуміли, що Ісус Христос є для нас дорогоцінний. Якщо щось ні, Бог дає нам ще сьогодні час виправити своє життя. А йому за все слава і хвала нехай буде повіки. Амінь.